Чернець ізранений дібрався сюди.
Слава Ісусу Христу! Розпочалось сімнадцяте всеукраїнське військове паломництво до Зарваниці. Темою цьогорічної прощі є надія, а саме слова апостола Павла «Надія не засоромить». Вперше участь у даній прощі прийняли луганські прикордонники, бригада «Помста».
Для мене Зарваниця – це таке особливе місце помолитися, і зараз це така для мене прекрасна можливість помолитися за Україну, за наших побратимів, посестер, особливо помолитися за тих, хто вже відійшов у вічність, хто поранений, хто в полоні, помолитися за нашу батьківщину, щоб Бог нам дав стійкість, дав перемогу, справедливий мир, помолитися до Бога і до Пречистої Діви Марії. І я дуже радий, що можу тут бути. Це так піднімає моральний дух, також дозволяє розвинути особисті відносини з Богом.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зараз ми знаходимося в храмі копії хатинки Пресвятої Богородиці у Вифлеємі. За здоров'я і всяке прошення усіх захисників і захисниць українського народу, які боронять наш суверенітет, територіальну цілісність, також за усіх доброчинців, хто спричинився, щоб ця проща відбулася. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз ми знаходимося в українському Єрусалимі, копія споруд, де був Ісус Христос, де відбувались останні миті земного життя нашого Спасителя.
Вона має певну свою історію, таку автентичність, велика така хороша атмосфера, спокійна. Я тут все відчув, ну, дуже добре. Сповідь дає себе переосмислити, вона є головним, одним з головних таїнств, очистити душу, свої думки і стати кращим, не лише в військовому житті.
Війна почалась, я далеко від е, своєї рідної хати. У мене дитина два роки з половиною назад на руках померла. Без одинадцяти днів було б двадцять років. Ну, прошу Бога, щоб воно все закінчилося, щоб я міг жити спокійно, і люди так само на цій українській землі. Слава Україні!